Поехал в храм, где Люзовская дорога. Я подошел, постоял возле иконы, никого не было, взял, положил и ушел домой. И 07-го тоже в этом месяце также сделал икону и отнес домой. А первую продал на староконном рынке. Обожаю правоохранительным органам выдать икону, которую я незаметно взял из храма, где церковь на кладбище.
Вказане майно буде вилучено та поміщено до сейф-пакету.
Хочу вернуть икону 1905 года, которую купил на староконном рынке.
А чи знаєте ви її назву?
Крещение Господне.
Ікона Хрещення Господня 1905 року. Її буде вилучено та поміщено до сейф-пакету.
Поліцейські викрили жителя Одеси у крадіжці ікон з місцевого храму. На початку липня чоловік серед дня двічі приходив до храму під виглядом звичайного відвідувача і коли служителі відволікались у справах, знімав ікони зі стіни, клав їх до пакету і уходив. Виявивши відсутність ікон, настоятель звернувся по допомогу до поліцейських. Останні швидко встановили 53-річного фігуранта і місцезнаходження викраденого ним майна. Одну ікону чоловік встиг продати, іншу зберігав вдома. Слідчі призначили в рамках розпочатого кримінального провадження судово-мистецтвознавчу експертизу, яка встановить цінність ікон та їхнє історичне значення. Попередньо їх вартість на аукціонах може починатись від 5 тисяч доларів. Протиправні дії фігуранта кваліфіковано за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану, до 8 років позбавлення волі. Наразі слідчі дії тривають, вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру.